Прогулянка з дідусем. Дівчинку побачив, що вона там плиє. Опа, хоп.
Ой. <laughs>
О, бігає.
Давай, запускаємо. Дивись, дід запускає.
До дівчинки йде.
Дивися. Крутяк. Запускай. Не мерзнеш? Не зимно тобі?
Отак. Почав отак рукавом робити. Рома, не роби так, будь ласка.
Пане Роман, на колінах не сиди. Холодно, не можна так на колінах. Ром. Ти забуваєш?
Дівчинка, він до неї заїхав. Там так. Надо. Рома, йди сюди.
Бачиш, там собака.